Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні шістнадцяте жовтня і пропоную поговорити про перший великий матеріал, який вийшов в українському виданні про Залужного. Журнал ен ве, стаття «Реальний Залужний», де він зображений, до речі, у вигляді козака Мамая. І ґрунтовна така історія з аналізом, з експертами, які, власне, теж коментували, хто є Залужний, які в нього політичні не тільки перспективи. Ну, і оскільки я теж частково доклав до цього руку, тому що давав коментарі з цього приводу, і вони, власне, є в цьому матеріалі, пропоную більш розлого про нього поговорити, тому що це достатньо непересічна подія, яка точно призведе до певних наслідків. Я думаю, що на Банковій е- з уважністю цей матеріал прочитали, власне, зробили для себе якісь там певні висновки, і далеко не факт, що це позитивні висновки, оскільки е, причиною для появи цього матеріалу є, власне, рейтинги, які ми бачимо останнім часом, яких стає все більше і які ми аналізуємо, і в цих рейтингах Залужний однозначний фаворит на перемогу на президентських виборах. При всьому при тому, що він жодних заяв про продовження своєї політичної кар'єри поки що не робив. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, матеріал дійсно ґрунтовний, він, як на мене, я відразу хочу сказати, збалансований, тому що там є і коментарі людей, яких так чи інакше пов'язують з Залужним, і, власне, є реакція від його медіарадниці на певні, скажімо так, питання, які піднімаються в засобах масової інформації. Є коментарі експертів, мій в тому числі, пана Фесенка, з різних сторін, якби це дало можливість розглянути взагалі фігуру Залужного, але, ну, очевидно, що в якихось нових умовах, в нових умовах, які е, формуються зараз, коли Залужний безпосередньо виконує функцію е, і, і перебуває на посаді посла України у Великій Британії. Мені взагалі подібний формат матеріалів подобається про будь-яких політиків, тут я відразу кажу, або про будь-яких громадських там чи військових діячів. Чому? Тому що він дає можливість, ну, скласти певне враження, дає відповіді на деякі питання, які є, ну, наприклад, дискусійними, і дає можливість краще ознайомитися з фігурами тих чи інших персонажів з точки зору продовження їхньої там політичної кар'єри або якогось впливу безпосередньо на ситуацію в країні. Мені здається, що е, цей матеріал е, ен ве, він має один ключовий меседж, і цей меседж достатньо чітко проходить через е, всю статтю. Цей меседж полягає в тому, що Колишній головнокомандувач Збройних сил України працює зараз на посаді посла України у Великій Британії і в політичних процесах, у виборчих процесах участі не бере. Це постійно підкреслюється з посиланнями як на самого Залужного, так і, власне, на людей, які, ну, його знають, які з ним комунікують. Деякі з них подаються як анонімні джерела, ну, тобто вони не називають свої прізвища. Це, до речі, поширена практика, нормальна абсолютно для західних медіа. Це, як правило, люди з військової сфери, які дуже добре знають Залужного, і вони, власне, коментуючи ті чи інші питання, теж постійно підкреслюють, що Залужний дуже уважний, але так обережний, відповідальний, ну і він не збирається поки займатися якимись там політичними справами, оскільки в країні триває війна. Є там, власне, цитата самого Залужного, тому що він дійсно тому ж ен ве давав пояснення з приводу свого ставлення до певних розмов, там про якісь президентські чи інші якісь вибори. І, як на мене, в нього достатньо чітка позиція, яку, тим не менше, постійно ну, особи так, так чи інакше афільовані з Банковою намагаються підважити і виставити в іншому якомусь там контексті. Цей матеріал в цілому нагадує такий політичний огляд, в якому журналісти, і це теж дуже класний насправді підхід, хотілося б побільше таких матеріалів, вони розбирають різноманітні плітки і міфи навколо Залужного, які сформувалися, ну, через те, що в нього немає ніякої там політичної комунікації, ну і, в принципі, через те, що Залужний зосереджений станом на сьогодні на своїй дипломатичній роботі і на військовій справі. Ну, от я, наприклад, коли давав відповіді там на певні питання, я теж на це звернув увагу, тому що, ви знаєте, ми на каналі окремі статті Залужного аналізуємо, бо я вважаю, що вони є важливими з точки зору військової стратегії України, з точки зору вирішення якихось стратегічних питань, які мають відношення, власне, до е, майбутнього країни, але через призму російсько-української війни. Ну і от, відповідно, е, різні там чутки, е, плітки, міфи, які от народилися, вони достатньо детально розглянуті в цьому політичному огляді, в тому числі і слово надається тим людям, які <laughs> так чи інакше є фігурантами цих чуток і плюток. Ну, наприклад, про те, що вони є там ледь, є ледь не членами якогось там виборчого штабу, або є якимись там радниками чи людьми дуже наближеними там до Залужного. Е, значить, ці люди мають можливість теж висловити свою позицію, сказати, що це, власне, не неправда. І е, тут цікаво ще зазначити, що в матеріалі е, говориться, що проти Залужного розпочалася дискредитаційна кампанія в соціальних мережах, е, особливо активні ботоферми там певних політичних сил в коментарях, але Залужний якби на все це не реагує, тому що вважає це неправильним, хоча я так розумію, що чисто по-людськи це може дійсно дуже сильно е, значить, дошкуляти, дошкуляти в тому плані, е, що, ну, це неприємно читати якусь дурню, яка про тебе з'являється в соціальних мережах, а потім ще й думати, як на цю дурню, власне, реагувати. Тут ще цікавий момент, взагалі, от фотографія, яка була в якості ключової для цієї статті, значить, Залужний в образі, в образі козака Мамая, мені здається, це класний креатив журналістів власної редакції ен ве, тим більше, що вони люблять таке робити, в них регулярно подібні речі з'являються. І це такий класний дуже стиль, який привертає увагу, але й дає відповіді на певні питання, на питання, які носять теж такий дещо стереотипний характер. Але тут, мені здається, цей образ, він ідеально лягає взагалі в те, яким є Залужний, скажімо так, в реальності. Чому? Тому що там мова йде про, з одного боку, його якби таке козацтво, войовничість, ну, оскільки він військовий, це ж очевидно, а з іншого боку, ну, певною мірою народність. Тобто, чому він має такий високий рейтинг, і про ці рейтинги теж, до речі, в матеріалі мова йде. І от, скажімо, образ козака Мамая, він дуже чітко це підкреслює. З одного боку, там, значить, ну, він же грає там на музичному інструменті, там стоїть кінь, і це з одного боку показує, ну, таку заглибленість там питання ідентичності, про що, до речі, Залужний писав нещодавно статтю, в питання якісь там народних традицій, а з іншого боку, ну, шабля, кінь, відповідь всім ворогам, що ми якби миритися ні, ні, ні з чим не будемо і будемо, власне, реагувати на все те, що ви робите, особливо, якщо ви робите щось погано проти мого народу і, власне, країни. Тому ця історія, вона графічно ще, мені здається, дуже так непогано подана і, власне, вона, ну, відповідає, мабуть, тому архетипу, який склався у переважної більшості українців, які під час різноманітних соціологічних опитувань висловлюють свою підтримку колишньому головнокомандувачу Збройних сил України. Як я вже казав, стаття достатньо деталізована, але, звісно, багато питань вони залишаються поки що не розкритими. В першу чергу через те, що Залужний не дає якихось розлогих коментарів або якихось розлогих інтерв'ю. В нього, ну, є виходи, очевидно, до засобів масової інформації. Ми знаємо, що кілька разів він і спілкувався там з аудиторією, і спілкувався з журналістами, але питання політики там не піднімалися від слова зовсім. Я не думаю, що вони будуть підніматися якби в найближчий час, просто через те, що ми не бачимо поки що підстав для якогось реального виборчого процесу в <clears throat> країні. При тому, що, ну, окремі опитані експерти в цій статті висловили, ну, якби майже стовідсоткову впевненість, що він, очевидно, буде брати участь у виборах і буде, очевидно, відігравати важливу роль в політичних процесах. Я відразу скажу, що в мене однозначної відповіді на це питання немає, хоча я прекрасно розумію, що людина там з захмарним рейтингом, а рейтинг дійсно захмарний з тієї точки зору, що він влегку виграє Там президентські вибори, особливо в другому турі, ну це розгром просто, наприклад, там діючого голови держави, якщо подивитися на ті рейтинги, які ми зараз маємо. Причому я можу з усією відповідальністю сказати, що як опубліковані рейтинги, так і закриті рейтинги показують дуже схожу картинку. І ця картинка, вона явно не сильно сприятлива для Зеленського. Так от, людина з таким рівнем підтримки, ну, ледь не приречена <laughs> брати участь в політичних процесах, але е, заслуговує на повагу позиція про те, що ми не говоримо про політику рівно до тих пір, доки триває війна. Коли війна, власне, завершиться, тоді ми будемо мати зовсім іншу ситуацію. Мені здається, що тоді почнеться зовсім інша робота, і цю роботу треба буде якось активно впроваджувати, активно вести і, ну, вже давати більш чіткі відповіді на питання щодо того, якою може бути там політична платформа, куди там буде рухатися країна, які є стратегічні погляди, пріоритети і так далі. До речі, автори матеріалу не побоялися спробувати проаналізувати, якими ж є погляди Залужного на ті чи інші питання. І мені здається, в них це вийшло достатньо непогано, попри те, що інформації, ну, дуже обмаль в цьому контексті. І я так потім подивився, що це співпадає, наприклад, там з моїм баченням певних речей, що це, з одного боку, е- такий здоровий консерватизм по деяким питанням, е- і це відповідає очікуванням значної частини громадян України. З іншого боку, є там чисто ліберальні речі, пов'язані зі свободою і багатьма іншими подібними моментами, що теж знаходить дуже гарний, гарне сприйняття у значної частини е- населення України. Бо тут треба розрізняти, що навіть питання ідеології, вони можуть бути різними. Там, в сфері політики це може бути одна історія, в сфері економіки вона може бути зовсім інша. І все це може уособлюватися в одній людині. Тому тут не треба цьому дивуватися. Але що я хотів би, знаєте, особ... ну, на що би я хотів особливо звернути увагу, насправді подібні матеріали, вони, ну, потрібні, тому що так чи інакше, коли з'являються певні питання, очевидно, що на ці питання треба давати якісь відповіді. І коли цих відповідей не вистачає, починаються оці ігри значить, розуму, коли там якісь моделі, якісь чутки, плітки або якась відверта там дискредитація, тому що на Залужного дійсно багато всього цього сипеться, це помітно неозброєним, скажімо, оком. І навіть он там історія з деякими там одіозними персонами в країні, і, і навіть їх намагаються використовувати для того, щоб якось прив'язати до, до цього Залужного, що, як на мене, виглядає смішно насправді. Чому? Тому що він, коли був там головнокомандувачем, очевидно, зустрічався з дуже великою кількістю людей. Точно такі ж фотографії можна знайти з діючим президентом України і теж задати питання, що це то тоді було. Да? А тоді була інша просто ситуація, інші були питання, і під час цих питань можна було зробити якісь там спільні, власне, фотографії. Тож сподіваємося, що е, це не останній матеріал, будуть з'являтися і інші матеріали, але хотілося б, щоб вони дійсно були е, от по типу цього, з точки зору е, балансу подачі інформації. Ну і не виключаю, що, можливо, колись е, головнокомандувач, він більш розлого, колишній головнокомандувач, він більш розлого поговорить про якісь там теми або дасть відповідь на ті питання, які йому ставлять журналісти. Але наразі ключова відповідь, яка, ну, вже очевидна, мабуть, і підкріплена різними там іншими заявами. Вона полягає в тому, що доти, доки триває війна, доти, доки немає розуміння взагалі початку якогось реального мирного процесу, говорити про якусь політику – це як мінімум безвідповідально. Теж дуже цікава і, як на мене, правильна позиція, враховуючи той факт, що держава в, в такий момент повинна бути максимально об'єднана, а не думати про те, хто скільки відсотків набере на яких виборах і хто кому є політичним конкурентом або опонентом. Хотілося б, щоб точно так же думали окремі представники нашої влади, які вже дуже активно починають грати у вибори, е, ну, підстав для яких поза великим та рахунком немає, а підготовка є. І оцей цікавий парадокс, я думаю, він буде і подальше політичне життя в нашій країні визначати, і причому визначати достатньо довго. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!